Доброго всім дня! Сьогодні я хочу пройтися по своєму винограднику, показати вам сорти, які ми вже дві недільки як вирізаємо, смакуємо, продаємо. І от сьогодні я хочу розпочати свій невеличкий обзор і також вирізку винограду. Це Надія Азос, як ви знаєте, дуже старий сорт, сорт трудяга, можна сказати. Непоганий врожай маємо в цьому році, але він ще не достиг. Поряд з ним всім відома Аркадія. Погляньте, яка ж таке вона гарна, налилася гарно. І дві недільки, як вона уже ягода достигла. Що я вам скажу, смачна, солодка, гарний виноград, налився гарно. І ми розпочнемо сьогодні вирізку винограда, мабуть, таке з цієї гроночки. Коль я її скуштувала, раз я її скуштувала, то я її виріжу. І отак. Піде вона на стіл. Гості мають бути, то я думаю, посмакуємо Аркадією. Старий перевірений сорт, смачний, в нашому регіоні вистигає одним з перших, хоча є і сучасні, дуже е, гарні сорти, суперранні, але Аркадія трудівниця молодець, стигне на радість нам. А зараз ми підійшли до арочного. Теж уже вирізаємо його не першу недільку. Гарна солодка ягода, мені дуже подобається хрустка. Для тих, хто арочний недооцінює, я повинна сказати, що дарма. Ви знаєте, дуже ягода, дуже ягода солодка, хрустка, одним словом, гарна. І мені в прошлому відео писали коментарі, що вона е, тріскає. То я вам повинна сказати, в нас тільки-но пройшли заливні дощі, дуже великі дощі. Ось подивіться, яка земля у нас вся прямо позатягало його, хоч було підпушено все, але ливень був страшний. І перед цим дощі йшли, то що я вам повинна сказати? Та не тріснула ні на одній грозді ягідка. Всі цілі, всі гарненькі.
Я думаю, що незаслужено забутий цей сорт, недооцінений, вірніше, цей сорт виноградарями. Гарний. Але проходимо далі. Не можу пройти мимо оцієї гроночки Юліана. Дуже він мені красивий. Виноград, уже ми його вирізали багатенько. Має гармонійний смак, виноградний смак. На вигляд дуже красивий. Мені дуже подобаються рожеві сорти винограду. І мимо Юліана я не можу пройти. Гарний. Та ще гроздочка, ви подивіться, яка ж така розкішна гроздочка. Поки вам покажу, так і наїмся трішки. А зараз ми підійшли до, з вами до дуже відомого сорту, старого сорту, це Лівія. Подобається мені її смак, вирізаємо ми її вже давно, другу недільку. Ну, для нас, для північного регіону, як ви розумієте, дві неділі вирізати виноград, то це вже велике досягнення. І зараз я скуштую. Ви знаєте, Лівія – це одна з моїх улюблениць. Дуже гарний має мускатний смак. І зараз ми виріжемо цю гроночку. Так, гарна. Солодкий виноград достиг, буде на стіл. Так, ідемо далі. Це у нас ювілей Новочеркаська. Бачите, на вигляд дуже красиві грона, ягідки теж такі непогані. На око дуже гарний. Але зараз я його посмакую, хоч я знаю цей смак, я на нього давно приглядаюся, очима я його їм давно, але хочу сказати свої враження. Мені він дуже схожий з Юліаном. І ви знаєте, нема такої, такого солодкого, немає такого солодкого смаку, як, як та ж сама Лівія. От я віддаю перевагу Лівії все ж таки. Красивий, гарний, може, у нас трішечки перегружений. Що маємо, те маємо. Але красивий. Ми біля винограду Бананас. Смак у нього дуже цікавий, я його вже куштувала і не раз. Ви знаєте, виспів уже дуже він гарно. Має смак, як я говорила вам уже у прошлому відео, екзотичних фруктів. Насправді відчуваєш у роті таке незвичне для винограду, скажімо так.
Але дуже-дуже смачний. На вигляд, може, він ще себе і не показав, гроночки в нього, ви бачите, трішки горошать. Але ж давайте зробимо скидку на те, що він же таке перший рік у нас вродила, вродили оці гроночки, тому вони не мають ще такого розкішного, красивого вигляду, але з роками ця лоза, я думаю, себе ще покаже. Таке ж виноград відомий, від багато виноградарів, я думаю, мріють, щоб у їхньому винограднику був саме цей сорт. І не дарма, мрійте, дорогі, мрійте, гарний виноград. Хочу вам показати виноград-посланник, ще він не достиг, має, подивіться, яку красиву ягоду, грони красиві має, але ще будемо чекати. Ми підійшли з вами до винограду Ландиш. Дуже цікавий сорт, я повинна вам сказати, дуже гарний, має такий неперевершений колір. Я не знаю, чи передає його камера, але така ягода немов воскова. Ну така ж вона красива, жовта, дуже гарна на вигляд. І ви знаєте, хочу спробувати його скуштувати. Його вкус я знаю, але, ви знаєте, дуже смачний. Має незвичний вкус. Дуже цікавий. Я взяла невеличку ягідку, то вона, здається, спілою, але він ще не визрів. Треба трішечки почекати. Почекаємо, і він набереться смаку ще більше і буде ще смачніший. Дуже гарний сорт. Вкус вражаючий у нього, як по мені. Неперевершений вкус насиченого мускату. Отакий він, оцей ландиш. І зараз ми з вами підійшли до мого одного з найулюбленіших сортів. Це виноград Цимус. Має такий, знаєте, ми його практично вирізали, небагато тут і гроночок залишилося, бо я таке його полюбляла смакувати кожного дня, кожного дня. Оцей його цитронний мускат дуже ж таки цікавий. Це нечто, я вам скажу. Дуже гарний виноград. Ну, його практично вже нема. Він у нас і молоденький, але, як я сказала, вже його вирізали. Гарний.
І поряд з моїм улюбленим цимусом теж не менш цінний для мене сорт – це Рембо. Ви подивіться, яка ж така красива грона, плотно набита, такий, від, як відкалібрований кожен, від, як відкалібрована кожна ягідка. Подивіться, який же він красивий, а який він смачний. Ми його смакуємо вже тиждень. Для нашого північного регіону це, може, якби вам здається, що це пізно ми його почали вирізати, але для нашого північного регіону це нормально. Ягода смачна, хрумкенька і має смак такий гарний. Багато хто теж говорив, що Рембо тріскає. То я повинна вам сказати, з нашими дощами перенасичений він вологою наш виноград, але ні, за Рембо такого ми не бачили, щоб він тріщав. Ягодки всі ціленькі, нема зовсім. Не зустрічали ні на одному, ні на одної гроночки не було. Що не тріска, то не тріска. І проходимо від Рембо і на посланника. Тут ми і підходимо до посланника. За Рембо знову посланник. Я його вже вам показувала, але не можу пройти мимо. Ну, ви погляньте, яка ягода. Красивенна. Дуже ж таки гарний цей посланник. Чекаємо од нього гарного і смаку. І ось погляньте, ми проходимо мимо отакого красивого винограду, як ювілей Новочеркаська. Красивий, розкішний виноград. А поряд, ось ви погляньте, такий вроді, хтось скаже, що може він і неприглядний. Але ж яка у нього ягода. Ви знаєте, він смачнющий. Це виноград мускат Новошахтинський. Не можу його не скуштувати. Що повинна вам сказати? Смачнющий, мускат відчувається в ньому так гарненько. Солодкий, багато його не з'їси. Дуже гарний виноград, дуже вдалий сорт, на цукристість гарний, на смак гарний. Гронки, ну, є різного розміру, є більшенькі, є меншенькі, ну ось погляньте, який він. Ну, що я повинна сказати? Цей мускат, всім мускатам мускат. Ми підійшли до дуже розкішного винограду. Хочу вам показати, які він має ягідки. Ви подивіться. Мій ніготь і яка ягода. Ну, красива, красива. Це виноград з тих, які, як говориться, їдять очима. Преображення.
Отака красива гроночка, отакий розкішний виноград. Зараз ми його скуштуємо. Десь треба мені так, щоб і не порушити його красу, <laughs> так би мовити. Смачний, гарний виноград має класичний, я би сказала, гармонійний смак. Смак винограду. І зараз ми з вами біля винограду конфетка. Ви знаєте, хто мене найбільш вразив із наших першорічок, то це я вам повинна сказати саме вона, оця конфетка. Смак має дуже цікавий. Ви знаєте, я, <clears throat> я зачарована цим виноградом. Зрізав сьогодні вранці мені чоловік гроночку. З двадцяти перших ягідок у мені не попалась кісточка ні в одному. Я його запитую, а конфетка що? Кишмиш? Він каже, та ти що, ніякий не кишмиш. Але уявіть, не було кісточки. І тільки бере чоловік, йому попадається з кісточкою. Але що я вам скажу? Е, чоловік відповів мені, що він ще не визрів. Але на смак дуже цукристий і смачний виноград. Конфетка у мене зараз в улюблених. А це теж преображення. Ви подивіться, яке ж воно тільки може бути різноманітне. Ягода аж абрикосова, красива така. Хочу вирізати якусь невеличку гроночку. Вони такі, звісно, огроменні. Ну, мабуть, оцю виріжу. Подивіться, яка красива. А зараз ми підійшли до улюбленого винограда мого чоловіка. Ви знаєте, він був приємно вражений його смаком. Це виноград соперник. Хочу скуштувати. Так, гарний смак. І цукор в ньому цікавий такий відчувається. Гарний, смачний виноград. Соперника ми вже практично вирізали. Ми, коли вперше його спробували, чоловік був в такому захваті. І ми так кожного дня, кожного дня по гроночки, по гроночки, практично він теж у нас молоденький, першо, перший рік ми його спробували. І отак приклалися до нього і повирізали всі гроночки. Залишили тільки ось дві.
Треба й діти приїдуть, щоб скуштували цього красеня. Гарний, красивий виноград і на зовнішній вигляд, і на смак теж. Це, ви знаєте, таке трапляється рідко, <laughs> коли і красивий, і смачний. Але в цьому винограді ось є саме так. А зараз ми з вами підійшли до винограду Руслан. Дуже має цікавий смак, сливовий, я би сказала, смак. Виноград, бачите, має таку красиву форму, плотно, плотна гроздь у ньому, ягода велика. У прошлому році важили, то була навіть більше двадцяти грам одна ягідка. Дуже гарний виноград. Що я повинна сказати? В прошлому відео мені де, дехто сказав, дехто говорив, що він тріскає. То я вам повинна сказати, на Русланові немає абсолютно ні на одній грозді тріщинки нема. Ніде він не тріскає абсолютно, але дуже його полюбляють оси. І оце ми робимо саме вечірню зйомку зараз, ще й по тій причині, <laughs> що вдень тут оси роєм літають, не підійдеш до нього. Отака біда. Чим він їх привлікає, не знаю. Але ось такий. Може, немає таких красивих барв, вдень він такий яскраво синій. Соперник теж має яскраво червоний колір, може зараз і не переданий він. Але ось на вигляд дуже красиві грона, дуже красивий виноград. Руслан у нас практично вирізаний уже. І зараз я зріжу і цю гронку. Отак, будемо смакувати цим красивим виноградом. І так, я вам бажаю миру, я вам бажаю добра, мої любі. Заходьте, розповідайте, який виноград вирощуєте ви і який вас вразив найбільше. Мені буде дуже цікаво знати. На все добре!